Привіт! Я Софія Колодій, і я дипломований дієтолог, а також віце-чемпіонка світу з бодібілдингу. І сьогодні ви почуєте мою історію про те, як з великої дівчинки-бодібілдерші я стала ось такою маленькою тендітною дівчиною. І так, мій шлях почався в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я була маленька звичайна дівчинка, але я мала велику мету стати чемпіонкою світу з бодібілдингу. І я почала свій шлях. Е, тренажерний зал став моїм другим будинком. Я там займалась шість разів на тиждень, не вилазила, підіймала дуже важкі, важку вагу, е, і мені це дуже подобалось. А в мене гарний тип тіла, е, це е, мезоморф. Я гарно набираю м'язи, м'язи та також гарно скидаю жирову а, прослойку. Тому в мене дуже добре виходило, я набрала велику кількість м'язів, в мене була дуже велика спина, такі плечі. А, можливо, ми додамо моє фото і ви побачите, яка я була зовсім інша. Але після того, я стала, як я стала віце-чемпіонкою світу, мій смак змінився. Я перестала отримувати задоволення, в якому тілі я знаходжусь. Мені е, не хотілося бути такою великою, мені захотілося стати більш тендітною, більш жіночною, зменшити цю кількість м'язів. І тоді почався мій новий шлях, про який я вам зараз розповідаю. Е, в мене змінилось е, харчування, в мене змінилось е, тренування. Я зовсім перестала займатися силовим тренінгом і перейшла на функціональний тренінг. Сьогодні я вам покажу, що я робила, щоб зменшити ніжки, щоб зменшити спинку, щоб в мене були менші ручки. Я вам покажу, що я виконувала раніше і як я замінила ці вправи і що я виконую зараз. Тому поїхали! Перша вправа, яку я раніше виконувала, це, звісно, присідання з вагою. Звісно, я виконувала з набагато більшою вагою, ніж зараз, але я просто вам покажу приклад, як це, це я робила раніше.
Ніжки ставимо на ширині плеч. Спинку обов'язково тримаємо рівно і сідаємо до паралелі з полом. Потім виштовхуємо таз вперед. І знов повторюємо. Не забуваємо дихати. Вдих, видих. Ось такі вправи я виконувала. Це базова вправа, яка обов'язково необхідна, якщо ви хочете накачати м'язи сідниць та ваших ніжок. Ось так. Але зараз мені досить вправ з fitness-резинками. Обираємо ось таку резиночку, одягаємо, ставимо ніжки так само на ширині плеч, спинку тримаємо рівно і поїхали. Сідаємо і зажимаємо сідниці в верхній точці. Так само. Видих, вдих, видих, вдих. Для того, щоб підтримувати ваші м'язи в тонусі, для того, щоб у вас були гарні сіднички. Не для нарощування м'язів цієї вправи досить для того, щоб мати підтягнуту та гарну фігуру. Наступна вправа – це румунська тяга. Беремо гриф, ніжки ставимо не дуже широко один від одної. Таз тримаємо трохи відтягнутим назад, спинка в нас рівна, погляд вперед. І тепер ми відводимо таз назад і штовхаємо його вперед по діагоналі. Вниз, вверх, вниз, вверх. Ні в якому разі не підіймаємось за рахунок вашої спини. Добре? Необхідно штовхати таз вперед. Ми нахиляємо завдяки тому, що таз відводимо назад, і підіймаємо завдяки тому, що таз відводимо вперед. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо рівну спинку на протязі всієї вправи. Як я тепер її замінюю? Знов беремо fitness-резинку. Раз, два. Ось так.
Так само, спинка рівна, погляд вперед. І поїхали. Відводимо таз назад і штовхаємо вперед. Назад, вперед. Так само нахиляємось вперед завдяки тому, що відводимо таз назад. І потім виштовхуємо його вперед, скорочуючи м'язи сідниць. Ось така вправа. Зараз ми будемо виконувати сідничний міст. Цю вправу можна виконувати як з дуже великою вагою, і у вас будуть включатись ваші сідниці, ваш біцепс бідра. І так само можна виконувати з fitness-резинками, і навантаження буде трохи менше, але так само ефективно. І так, поїхали. Лягаємо лопатками на лавочку, чи, наприклад, як зараз я лягла на степ. І відштовхуємо таз вверх, вверх, вверх. Так само цю вправу можна виконувати у сміті. Видих, вдих. В верхній точці зжимаємо сідниці. Видих, вдих. Видих, вдих. Розтягуємо внизу і скручуємо у верхній точці. І зараз ми виконуємо ту ж саму вправу з fitness-резинкою. Цю вправу виконую я зараз для того, щоб підтримувати себе у такій формі та для того, щоб тримати сідниці в гарному настрою. І так, поїхали. Лягаємо на підлогу. Так. Ніжки ставимо на ширину плеч. Підіймаємо таз, зажимаємо сідниці і опускаємо вниз. Знов вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Тільки торкнулись внизу підлогу і одразу вверх. Вверх. У верхній точці можемо затримати на дві секунди. Вверх, вниз, вверх, вниз. Щоб ускладнити цю вправу, можемо додати. Підняли, розведення, вниз. Підняли, розведення, вниз. Ось таким чином можна ускладнити цю вправу. Потім можна дати тільки розведення, тримати сідниці зверху і робити в сторону, в сторону, в сторону розведення. Ось такі вправи я зараз виконую. І мені достатньо, щоб були сідниці гарні. І зараз я вам покажу вправу, яку я обожнювала раніше виконувати на спинку, для того, щоб м'язи були гарними, великими і гарно росли. Але зараз я її замінила. Спочатку покажу одну версію і потім покажу іншу версію, яку виконую зараз. І так, поїхали. Беремо гриф ось таким хватом, обратним, зворотнім хватом, вибачайте. І так, А, нахиляємось трохи вперед. Спинку обов'язково тримаємо рівною. І починаємо тягнути до низу живота. Ось так. Бачите, я постійно дивлюсь вперед, плечі увожу назад. Уявляємо, що в нас між лопатками якийсь предмет. І ми намагаємось його зжати. І вниз. Зжали. І вниз. Грудну клітину прогинаємо. І зараз покажу вам вправу, як я виконую її зараз. Знов fitness-резиночка. Одягаємо на ніжки. Нахиляємось вперед. Так само. Дивимось вперед, спинка рівна. І починаємо тягнути до низу живота. Робимо повільно. Плечі уводимо назад. Так само уявляємо, що в нас між лопатками предмет. Ми його зжимаємо і розтягуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ось таку вправу я виконую тепер. І зараз ми виконуємо ще одну вправу. Це будуть ваші м'язи плечей. І так, беремо гриф, спинку тримаємо рівно і тянемо до підборіддя. Хват у нас середній. Як бачите, в мене підіймаються тільки лікті вверх, плечі ми не підіймаємо. Вверх, вверх, видих. Ось така вправа на ваші плечі. І я покажу, як її виконувати з fitness-резинками. Беремо трохи слабшу резиночку, стаємо ось так і поїхали. Вверх, вверх. Так само тянемо лікті вверх. Резиночку до підборіддя. Ось такі вправи я вам показала, як я виконувала їх раніше і як я виконую їх тепер. А в мене зменшилась моя вага, зменшились м'язи, мені так подобається більше, тому я раджу дівчатам, якщо вам хочеться наростити м'язи, тоді йдіть до тренажерної зали та обов'язково використовуйте а, велику вагу для того, щоб нарощувати м'язи. А якщо ви просто хочете підтримувати себе в гарній формі а, і підтримувати м'язи в тонусі, тоді вам досить вистачить fitness-резинок і ось таких вправ, які я виконую зараз. Тому підписуйтесь на цей канал. Тут буде дуже багато корисних відео. Пишіть в коментарях, як вам таке тренування, ставте лайки, підписуйтесь та дивіться далі відео.